Всім привіт! 29 квітня 2025 рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. І поговоримо про апарати міні. Як ви бачите, два одинакових стоїть зварювальних апарата PATON MINI. І в чому їх відмінність? Є міні. От бачимо, друзі, на міні. І є міні WA. В чому їх відмінність? Відмінність, друзі, тільки в комплектації. Апарати абсолютно однакові. Відмінність в комплектації. Назва міні WA іде просто один, друзі, апарат. Проводів комплектації немає. Раніше була назва Mini R4, а тепер Mini WA. А комплектація просто Mini без добавки WA йде в комплекті із проводами. Якщо ж у вас, друзі, при заказі ви оприділилися, провода у вас є і вони вам не потрібні, ви заказуєте апарат Mini WA і будете мати апарат без проводів. А якщо ж ви закажете просто назва Mini без WA, без вот этой вот WA, значить, ви будете мати апарат в комплекті з проводами. Як то так? Відмінність тільки в апаратах міні, тільки в комплектації. А так абсолютно однакові апарати. Друзі, всім мирного неба, гарних покупок. Телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber. І підберете той апарат, який вам потрібен.